Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо можливість заробітку на біржі mexc, а саме на їхніх лаунчпадах, які останнім часом проходять досить стабільно. Покажу, що і як тут працює, як в цих лаунчпадах брати участь і скільки приблизно можна заробити. Відео буде невеликим, але думаю, буде корисним і цікавим для багатьох. Тому не забувайте підписатися, якщо досі не підписані, і поставити лайк авансом. І так, не будемо затягувати, переходимо одразу на саму біржу mexc. Це вже буде шостий проект, який виходить через цей launchpad. Ми в минулих брали участь, я про них писав в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо вас там досі немає, підписуйтесь, багато постів там немає, але ділюсь усім, що роблю сам і де стараюсь заробити. Ми брали участь в минулих лаунчпадах і, звісно, тут великих прибутків немає, тому що завдання є дуже простими і сама по собі біржа mexc зі своїми акціями не порівняється там, допустимо, з Bybit в кращі часи чи з Binance по своїх призових пулах. Тому тут прибутки є менші, але так само ми витрачаємо небагато часу і ми виконуємо неважкі завдання. В середньому для нових користувачів тут виходило заробляти від 15 до 40 доларів, а для старих користувачів від 5 до 15. Напевно, в середньому ось такі заробітки. Як ви вже почули, тут у нас є два варіанти, як взяти участь. Це для нових користувачів, як це зачасту буває, і для старих користувачів. Для нових вам, звісно, потрібно реєструвати свій аккаунт вже під час дії самого цього лаунчпаду, і тоді він зарахується як новий, і ви зможете заробити трохи більше, тому що нові аккаунти в схожих акціях заробляють більше. Якщо досі не маєте аккаунта на біржі mexc або маєте можливість зробити додаткові аккаунти, реєструйте, посилання на реєстрацію я вам залишаю в описі під цим відео. Сама реєстрація на launchpad у нас ще триває. Цього разу дали трохи більше часу на саму реєстрацію і виконання завдань. Буде у нас тривати до 27 червня 14:00. Ми просто заходимо на біржу mexc. Ось тут в подіях знаходимо launchpad, у нас одразу переносить на ось таку сторінку, зверху є проект, який зараз триває, знизу є минулі події, де ви можете подивитись, скільки було там учасників і так далі. Натискаємо зареєструватись тут. Перед тим, якщо ви не маєте аккаунта, ви, звісно, його реєструєте і проходите верифікацію. Зареєструватись, підтвердити реєстрацію. Зелена галочка, це означає, що ми можемо брати участь, і натискаємо підписатись. Нас перекидує на ще одну сторінку, вже більш детальну цього лаунчпаду. Тут ми бачимо, як завжди, весь ланцюжок подій. Початок реєстрації та підписки у нас розпочався сьогодні, 25 червня, і буде тривати до 27 червня. Нових учасників тут всього-навсього поки що є 39 і 934 учасника є зареєструвалось як старі користувачі. І тут у нас є дуже простеньке завдання для того, щоб взяти участь і закинути свої USDT в цей launchpad. Зараз коротко і детально поясню, як це працює. Спочатку для нових користувачів тут є трошки більше завдань. Вам потрібно здійснити депозит 100 USDT або більше, торгувати на споті в Будь-якою парою на 100 USDT і торгувати на ф'ючерсах об'єм 1000 USDT. Об'єм зробити легко, ви відкриваєте угоду з 10 плечем на 50 доларів. Це у нас вже є 500 доларів, тому що множиться на 10. Закриваєте ще 500 доларів і маєте 1000. На це ви витратите, скоріше за все, менше 1 долара. Тому завдання є не важкі для нових користувачів і вони робляться досить швидко. Депозит 100 USDT робите звідки хочете, там можна через P2P, можна з іншої біржі або гаманця. Для старих користувачів у нас є всього-навсього одна вимога. Тут три, тут одна, нам просто потрібно торгувати на ф'ючерсах більше 2000 USDT об'єму. І це робиться досить швидко. Давайте я вам покажу. У мене є вже кошти на ф'ючерсах. Депозиту не потрібно робити старим користувачам. Заходжу швидко на будь-яку пару. Торгова пара біткоін до USDT. У мене на балансі є 982 долари і там центи. Я відкриваю угоду лімітним ордером на 1000 USDT. Своїх маржі задіюю лише 100. Відкриваю шорт. Маржа 107, як ви бачите, угода швидко спрацювала, у нас є позиція. І в принципі можна вже закривати, ніде не пише, що є якийсь там мінімальний час для того, щоб тримати угоду, щоб зарахувало наш об'єм. Ніде про це не пише, і я думаю, що можна одразу закрити, і в мене так зараховувало. Вже тут навіть є плюсовий PNL по шорту, біткоін якраз в цей час падає, коли я відкрив шорт. Натискаємо, нехай буде швидке закриття, закрити, воно має закрити по маркету. Так, я навіть на цій угоді вийшов в мінімальний там плюс, нічого не втратив, відбив комісію і можемо повертатись назад. Буквально одразу не пройшло навіть одної хвилини, і тут наш об'єм на ф'ючерсах вже зарахувало. Тому я виконав єдину умову для старих користувачів і вже можу закидувати сюди свої USDT. Для цього мені потрібно натиснути підписатись, натиснути скільки я хочу закинути USDT. Максимально ми можемо закинути сюди 1000 USDT, мінімально 100 USDT. Я поки що закидувати їх не буду, тому що вони тут будуть заблоковані. А як ви вже знаєте, сам launchpad закінчиться 27 червня, тому я можу в будь-який час до того, коли закінчиться ось цей таймер, закинути сюди свої кошти. Буду закидувати там в останні хвилини, години, коли зможу. І таким чином буду на менший період блокувати свої USDT на біржі mexc. Після цього, як ви бачите, по цьому ланцюжку закінчиться у нас період підписки, і приблизно там в цій же годині має відбутись лістинг монети, так було минулих разів, і так само нам нарахують нашу маленьку алокацію. Нам знімлють частинку з цих USDT і на них нарахують токени по ціні 1 цент. По якій ціні цей токен вийде, поки що невідомо. Я думаю, що там буде декілька іксів до тих коштів, які у нас знімлять, а їх знімлять небагато, там знімлять, ну нехай буде 2, 3, 5 доларів. Токен вийде, допустимо, по 3 центи, і на цьому ми таким чином заробляємо на лаунчпаді. Якщо ви брали до цього участь там на інших біржах, здебільшого це біржа Bybit, ми часто брали участь, тут працює все практично так само. І USDT, які залишаються, нам повернуться на баланс там протягом також декількох хвилин після закінчення підписки. Спочатку нарахують алокацію, потім нарахують USDT. Це все зазвичай триває там 30 хвилин.
Якщо будуть якісь зміни, я про них буду писати в своєму телеграм-каналі. Ліміт підписки в USDT для нових користувачів є трохи меншим, але все одно нові користувачі, так як їх є набагато менше. Тут, як бачите, вже 940, тут всього-навсього їх 40. Нові користувачі в будь-якому випадку мають заробити більше. Якщо у вас ще залишились запитання по тому, як тут щось працює і як тут взяти участь, ви можете знайти сторінку на біржі mexc поширені запитання, і тут взагалі все детально розписано, хоча мені здається, найосновніше і те, що вам потрібно знати, я вам в цьому відео пояснив. Ось таке невелике відео получилось. Останнім часом не так багато можливостей з'являється на крипторинку, але я все одно, хоч і випускаю набагато менше відео, набагато менше постів в телеграм-каналі, це не означає, що я не слідкую за ринком, не слідкую за тим, що відбувається і де ми можемо заробити. Як тільки щось цікаве появиться, де я буду бачити перспективу заробітку, де я буду сам закидувати свої кошти, де я сам буду витрачати свій час і брати участь в тій чи іншій можливості, я 100% буду про неї писати. Як завжди, в першу чергу в телеграм-каналі, і буду старатися робити вам частіше відео на YouTube. Останнім часом їх, на жаль, трохи менше, але просто такий період на ринку, і я думаю, що ще цього року ринок буде набагато кращим, буде з'являтись багато темок для заробітку, і треба завжди бути в темі, слідкувати за тим, що відбувається, за всіма, так би мовити, трендами, щоб щось цікаве не пропустити. Тому обов'язково будьте підписані на всі мої соцмережі. Дякую вам за перегляд, не забувайте підтримати україномовний контент своїми лайками. Бажаю вам профіту і до нових відео.